Зірки такі якби з неба падуть, але знизу, і такі гарячі.
Зроботіло стекло, а я така от варю, я кажу, ой, кажу, зараз влучить сюди снаряд, і я доварю борщ.
Там відчувається війна, там в повітрі та атмосфера. Тобто всередині щось, ну, наче зжимається, ти дивишся, розумієш, що тут люди не живуть так, як живемо ми.
Про сучасних героїв та героїнь, які повернулися із епіцентру війни, дивіться програму «Незвідане Закарпаття» у суботу, 7 березня о 20:00 та вівторок, 10 березня о 21:15.